Добрий день. Інтер заступає на інформаційну варту у марафоні. Я, Анастасія Даугуле, розкажу про основні новини на п'ятнадцяту годину. Сімома геранями, а також еф пі ві-дронами атакував ворог цієї доби Харківщину. Ударів зазнали п'ять населених пунктів, є загибла, є поранені. Світлана Шекера готова розповісти більше. Наша харківська кореспондентка на зв'язку зі студією. Світлано, вітаю. Отже, чуєш ти, чуєш ти нас чи ні? Що тобі відомо на цей час?
Так, Анастасія, чую. Почну зі свіжих новин. Буквально п'ять хвилин тому стало відомо, що у Ізюмі пролунали вибухи. До того моніторингові канали повідомляли, що над Ізюмом в небі ворожі шахеди. І щодо загальної ситуації, то протягом Протягом минулої доби на Харківщині одна людина загинула, щонайменше шестеро постраждали. Так, як повідомили в поліції, сьогодні зранку після, під час обстрілу в Куп'янську загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка, а ще один чоловік, якому шістдесят три роки, отримав множинні поранення. І оскільки в Куп'янську вже не працюють комунальні і медична служба, то військові змогли доправити пораненого до найближчого стабілізаційного пункту, де йому надали медичну допомогу. Цієї ночі росіяни атакували геранями місто Чугуїв. У місті пролунало щонайменше чотири вибухи. І, як повідомила міська голова Чугуєва, п'ятеро людей постраждали. У всіх гостра реакція на стрес, у тому числі серед постраждалих дванадцятирічна дівчинка. Найбільше руйнувань зазнав місцевий ліцей номер два. Цей ліцей збудувала держава, і ось уже наприкінці року він мав запрацювати. Серед пошкоджень ще один навчальний заклад, адміністративна будівля, два, дві багатоповерхівки, а також десять приватних будинків. Зараз там працюють спеціалісти з єВідновлення для того, щоб допомогти людям. Летіли герані цієї ночі також і на селище Шевченкове. Це селище знаходиться на одній лінії між Чугуєвом і Куп'янськом. Там також є влучання, зайнялися пожежі. А трошки південніше по лінії фронту у Борівській громаді росіяни тримають її під контролем, небо під небо Борівської громади тримають під контролем. Вони еф пі ві-дронами влучають в будь-яку техніку, в автівки і людей, які з'являються на горизонті. Тож там еф пі ві-дроном поцілили в екскаватор. І ще таке собі відлуння війни в Лозовій вчора сталося Ч П. Під час сварки чоловік дістав ручну гранату і кинув у своїх опонентів. В результаті тридцятидев'ятирічний чоловік загинув і сімнадцятирічний хлопець, а також сам нападник, отримали поранення. Наразі вони в лікарні.
У Харкові сьогодні зранку лунають повітряні тривоги. І зараз, як повідомляють моніторингові канали, в небі над регіоном ще є ворожий шахед, а з півночі нашу оборону передмістя намагалися запустити ворожу молнію. І ось зараз ми знову чуємо сигнали повітряної тривоги. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую дуже, колего, за докладну інформацію і бережіть себе. З нами наживо була Світлана Шекера щодо ситуації на Харківщині. Об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури України атакували російські війська у ніч проти неділі. Як повідомляють в українському Міненергетики, унаслідок ворожих обстрілів повністю знеструмлена Донеччина. Фахівці почали ремонт, утім терміни відновлення світла наразі невідомі. Пошкоджень також зазнали енергооб'єкти Одещини та Чернігівщини. Рятувальники Де Ес Ен Ес та енергетики працюють, щоб якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Протягом тижня Росія застосувала проти України понад три тисячі сто дронів, дев'яносто дві ракети і близько тисячі трьохсот шістдесяти кабів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Москва дозволяє собі ескалацію і користується тим, що увага світу прикута до подій на Близькому Сході. Саме тому не слід послаблювати тиск. Санкції, тарифи та спільні дії проти покупців російської нафти можуть прокласти шлях до тривалого миру у Європі, вважає президент. І світ здатен забезпечити це паралельно з миротворчим процесом на Близькому Сході. Президент США Дональд Трамп сьогодні вирушить до Ізраїлю та Єгипту на заходи, присвячені мирній угоді щодо Гази. Американський лідер прибуде до Тель-Авіва у понеділок вранці. На нього чекають зустрічі з керівництвом Ізраїлю, родинами заручників із Гази та виступ у парламенті Кнесеті. Того ж дня Трамп відправиться до єгипетського Шарм-ель-Шейха, де відбудеться церемонія формального затвердження мирної угоди між Ізраїлем та Хамасом. До американського президента на саміті приєднається прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Британська прес-служба повідомила, що він висловить особливу шану Трампу за досягнення угоди та подякує Єгипту, Катару і Туреччині за посередництво. Нагадаю, перша фаза угоди передбачає припинення вогню та звільнення заручників. Перемир'я набуло чинності у п'ятницю після двох років конфлікту. Десятки тисяч людей вийшли на пропалестинські мітинги в Австралії, попри угоду про перемир'я у Газі. Лише у Сіднеї на вулиці вийшли близько тридцяти тисяч осіб. Демонстрації відбулися у двох десятках міст по всій країні. Протестувальники з палестинськими прапорами пройшли маршем центральними вулицями. Окрім вуличних протестів, студенти розбили табори в університетських містечках по всій країні. Вони вимагають розірвати академічні зв'язки з Ізраїлем та припинити партнерство з виробниками зброї.
Правоохоронці розслідують антисемітський напад поблизу синагоги в Оболонському районі столиці. Як повідомили у поліції Києва, напередодні група молодиків викрикували ксенофобні гасла, показували нацистські жести, а згодом застосували сльозогінний газ проти одного з членів релігійної громади. За даними Київської єврейської громади на Оболоні, у постраждалого опіки очей та шкіри. Наразі поліція розшукує нападників та обирає правову кваліфікацію цього інциденту. Чеська поліція розпочала розслідування щодо кандидата на посаду міністра закордонних справ Філіпа Турека через його расистські пости у соцмережах. У п'ятницю місцева преса оприлюднила архів видалених публікацій Турека, якого висуває партія «Автомобілісти». За даними ЗМІ, політик неодноразово публікував расистські, ксенофобні, сексистські та гомофобні висловлювання. Серед прикладів образливі коментарі на адресу колишнього президента США Барака Обами, британської королівської родини після одруження принца Гаррі з Меган Маркл, а також численні згадки про нацистського лідера Гітлера та італійського диктатора Муссоліні. Переможець нещодавніх парламентських виборів Андрій Бабіш з руху АНО назвав звинувачення серйозними та зажадав пояснень від кандидата. Турек поки що скандал не коментує. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів і нагадати, якою ціною дається захист держави на фронті. Така мета футбольного турніру, що відбувся в Одесі. Захід присвячений бійцям сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Репортаж Андрія Настасова.
На майданчику азарт і дух боротьби, але головні емоції цього дня – повага та вдячність. Турнір із футзалу присвячений чотирьом полеглим бійцям сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Це Валерій Самофалов, Віктор Мірчу, Валерій Іванов та Сергій Міщенко. Чоловікові такий захід точно сподобався б, каже вдова Сергія, адже багато років він був футбольним тренером та спортсменом.
У нього футбол – це було його життя. Потім це стало життя його війною. І війна його забрала. Хотів напередок. Він завжди рвався, він хотів бути перший, як і в футболі, так і там.
За першість змагаються чотири команди, до складу яких увійшли спортсмени, ветерани спорту та ветерани сил оборони. Кожна команда носить ім'я одного із загиблих морпіхів. Усе має символічне значення, пояснюють в організації «Це важливо», яка проводить такі меморіальні турніри з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Взагалі концепція нашої організації – це зробити так, щоб хлопцям там з хмаринок було на що подивитися, щоб вони розуміли, що вони віддали своє життя за країну тих людей, які їх пам'ятатимуть. Це перше. І друге, це такий, знаєте, жест моральної підтримки близьким, тому що коли проходить певний час після загибелі військового, Ну, про це говорять, але там проходить буквально там півроку, рік, і, на жаль, так трапляється, що забувають.
Саме збереження пам'яті найважливіше для Крістіни, вдови морпіха Валерія Самофалова. п'ятого березня двадцять другого року під Миколаєвом уперше в історії російсько-української війни за допомогою Пе Зе Ер Ка «Ігла» під час одного бою чоловік збив одразу три ворожі гелікоптери і став героєм України.
Он был очень рад, то, что он.
Він був дуже радий такому досягненню, що у свої двадцять два роки самотужки знищив три російські гелікоптери, навіть не маючи спеціальних навичок для цього. десятого березня його нагородили званням Героя України, орденом «Золота зірка». А вже вісімнадцятого березня я дізналася, що по казармі влучила ворожа ракета, і він загинув.
На трибунах за команди вболівають ветерани війни та чинні армійці. Військові переконані, треба проводити такі заходи частіше, а ще варто залучати до змагань побільше молоді.
Вдячні організаторам за те, що проводять такі заходи, що пам'ятають наших хлопців. Тому що поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть жити в наших серцях.
Боротьба і мужність, і всі ці навики, які присутні нашим воїнам, так і присутні на, ну, футболістам на полі. Поэтому, конечно, ми відчуваємо їх підтримку, їх допомогу. Благодаря їм ми зможемо збиратися і грати тут. Слава Україні!
У підсумку перше місце в турнірі виборола команда з символічною назвою «Захисники». А організатори вже готуються до наступного меморіального заходу. Він відбудеться в Одесі у грудні у форматі фестивалю бойових мистецтв. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на шістнадцяту, а за мить Анна Каменєва продовжує марафон.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на фронті поговоримо далі. Залишайтеся з нами.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.